Громадська організація «Молодь за власне майбутнє» – це актив села П'ядики. Молоді люди об'єднались кілька років тому і вирішили власним прикладом довести – громада самотужки може покращити життя в рідному селі. Кілька років тому активісти впорядкували відпочинкову зону, що у дослідній станції. Там облагородили ставок, встановили дитячі майданчики та місця для відпочинку. Назвали рекреаційну зону «Медовою долиною». Традиційно уже два роки поспіль тут проводять різноманітні фестивалі для молоді і дітей, розповідає голова громадської організації Ігор Андріяш.
Тільки в наших дітях це є наше майбутнє, розумієте? І ми е, зараз е, переключаємося на те, щоб боротися за наших дітей в прямому сенсі слова. Зараз е, ми гуртуємо всі зусилля на те, щоб ми створили такий фронт, е, який буде відстоювати майбутнє наших дітей, е, створити їм максимальні умови, де би вони могли себе реалізовувати як і в спортивних іграх, так і в художній діяльності.
Наразі у об'єднанні трохи більше десятка постійних активістів. Вони склали міцний кістяк, запевняє Ігор Андріяш. Проте організувати будь-яке дійство таким тісним товариством доволі складно, зізнається пан Ігор.
Є складність в тому, що низка громадських діячів залишають цю діяльність громадську. Багато наших товаришів вже виїхало за кордон, і нас залишилося мало, але ми гуртуємося і створили такий кістяк, на базі якого стараємося це підтримувати, вести в традицію, щоб воно було щорічним це фестивалем. Прикладаємо багато зусиль.
Інна та Михайло – активісти об'єднання «Молодь за власне майбутнє», постійні ведучі усіх свят та фестивалів. Молоді люди переконані, майбутнє України розпочинається з кожного із нас, тому залюбки долучаються до розвитку рідного села.
Тут багато прикладено зусиль членів організації для благоустрою цієї медової долини. І ми проводимо тут різні спортивні змагання, фестивалі, конкурси. І в рамках святкування Дня захисту дітей вирішили провести даний фестиваль миру у дитячих долонях.
Це є неприбутково, це є наша така, наш такий маленький, скажімо так, внесок у ту загальну таку справу з розвитку України і чудової патріотичної молоді.
В рамках фестивалю відбулися велоперегони. Участь у них могли взяти усі охочі. Головна умова – наявність двоколісного транспорту та хороший настрій. Минулорічний переможець змагань Олександр переконаний, що і цьогоріч стане чемпіоном, адже у номері на його велосипеді є щаслива цифра сім.
Було цікаво, то що ми їхали е, всюди. Та, в найзнайоміших місцях.
Біля контори проїжджали. Тому що це спортивно.
А от п'ятирічний Назар участь у велозмаганнях бере вперше, проте хлопець налаштований серйозно, повинен виграти.
Я обов'язково виграю. Що приз виграти?
А погасати на велосипедах мають бажання не лише хлопчаки, а й дівчатка. Христинка на велосипеді їздить щодня, проте змагання – це набагато цікавіше, каже дівчинка.
Мені подобається їздити так у гонках.
Також у рамках фестивалю провели флешмоб. Основна мета – привернути увагу до проблеми абортів в Україні. Ініціатори – благодійна організація «АСЕТ». Молоді хлопці і дівчата кажуть, краще попередити проблему завчасно, аніж потім боротися з її наслідками, наголошує представник організації Анастасія Рибакова.
І сьогодні ми хочемо провести такий флешмоб, щоб залучити чим ну, більше людей, щоб звернути увагу майбутніх матерів на цю проблему в Україні.
Вже найближчим часом у Медовій долині активісти знову організують свято – традиційний фестиваль для молоді на Петра і Павла. Проте готують і сюрприз для прихильників футболу.
На протязі червня місяця ми будемо показувати на цій Медовій долині всі матчі нашої збірної України Євро двадцять шістнадцять. Запрошуємо всіх любителів футболу, всіх патріотів держав підтримати нашу збірну України на Євро двадцять шістнадцять. Ми от на цій прекрасній сцені встановимо великий екран і будемо показувати матчі нашої збірної і заохочуємо всіх бажаючих брати в цьому участь і спільно вболівати, підтримати нашу державу.
Усі, хто прийшов, мали нагоду насолодитися виступами талантів з міста і району. Також усіх гостей свята розважали артисти цирку.
Мені подобається дуже це свято.
Головне, що свято сподобалось дітлахам. Про це не варто було й питати, адже усе було помітно за їхніми щирими посмішками.